Гумористичний проект "iSmishno". Вся суть полягає в тому, що кожен із вас, будь-хто бажаючий, може прийти і виступити на цій сцені і доказати, що він може бути смішніший. Зараз я хотів би запросити на нашу сцену титана гумору, без сумніву можу так сказати, людину, яка була переможцем багатьох телевізійних проєктів на кшталт «Розсміши коміка» та «Бійцівський клуб». Під ваші бурхливі оплески Володимир Андрєєв на цій сцені прямо зараз.
Парни, как мокасины, левый, каждый второй. Чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня засну с тобой. Парни, как мокасины, левый, каждый второй. Чтоб ты завтра проснулась отличным мужчиной, я сегодня, сегодня, сегодня засну с тобой.
Здрасте, здрасте, ай смішно! Ну, більше оплесків! І так, друзі, знаєте, я завжди, завжди виступав за культурний гумор. Гумор без матюків, гумор без пошлостей. Але я чомусь на Ютубі читаю вірші з матюками. Знаєте, це от так ніби от дівці дати в рот з гандоном, а виїбати її без гандону. От ніби посрав, а підтерся рукою. Тому сьогодні, друзі, ніякий не Андрієв Володимир, спеціально для iSmishno, Aggressive Doberman, під ваші оплески поїхали! І щоб ви зрозуміли, що мої наміри серйозні, пісня чоловіча правдива. Ой, Марічко, чичері, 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 як з тобою в'їбуся, хуй немов в печері. Вчора гуляв парком і став свідком одної ситуації. Дівчата, зараз спеціально порада для вас. Дівчата, ніколи, запам'ятайте, ніколи не сідайте срати на роликових коньках. Коли маємо, не цінуємо. Як втрачаємо, то шкодуємо. Повчала мама дочку Целку. Жарт дівчачий правдивий. Дівчинка Оленка відмовлялась сосати своєму хлопцю в неділю, бо в неділю нічого не можна робити.
Розумієте, от деяким хлопцям щастить, їм хоча б в понеділок, вівторок, середу можуть пососати, а я одружений, мені ніколи не сосуть. А хоча вам похуй. Я дуже сильно люблю дівчат, тому наступний жарт знову про них. Вихована дівчина – це не та, яка начитана і не матюкається, а та, яка під час мінету не цмокає. Наступну свою пісню я хочу присвятити дитячому майданчику в парку біля університету імені Івана Франка. Что такое осень, це какашки, воняющі какашки під ногами. В калюжах розпливаються какашки з небесами, заїбали ви своїми псами. А від теми мінетів і какашок перейдемо до моїх улюблених релігійних тем. На Пасху старенька бабця попутала цукрову пудру і порошок внука. І за святковим столом всі особисто спілкувалися з Ісусом Христом. Тепер, друзі, я хотів би додати в свій виступ трошки жесті. Один хлопчик пішов у школу і забув виключити газ. А коли пізно вернувся додому і включив світло, то частково повернувся в школу. Хлопчик зрозумів, що велосипед не його транспорт вже під КамАЗом. Зараз, друзі, мій улюблений жарт, який заценить тільки Володя Парасюк. Проститутка відсосала дідові, який на війні був легендою. Хуй діда, відчуй смак легенди. Ну і спеціально для вас, друзі, я хочу показати свою улюблену мініатюру з розряду тих, на які кажуть, та йобана в рот, як він таке міг придумати. Уявіть собі, як дрочить кентавр.
Друзі, ну і закінчити свій виступ хотілося б словами з моєї улюбленої пісні. Саньок, а помниш, ми з тобою колись їбали людей? Звісно, помню, це було прикольно. Чому ж з тобою ми тепер їбемо лиш хостудей? Бо з людьми завжди розставатися больно. Друзі, спеціально для iSmishno, Aggressive Doberman. Любіть чорний гумор, любіть iSmishno, приходьте.